Доброго дня! Сьогодні ми розбираємо танк Леопард 2 та всі його складові. Леопард 2 – це найпопулярніший танк у Європі. Завдяки відмінно збалансованим характеристикам цей танк був і залишається дуже популярним. Він дуже добре броньований, при цьому не поступається конкурентам у швидкості та потужності озброєння. Його можна зустрічати в Європі, Азії та обох Америках. Можна сперечатися, чи найкращий це танк у світі, але, скажу точно, він перебуває у трійці найкращих. Чому Україні потрібен Леопард 2? Навіть якщо не порівнювати його технічні характеристики з іншими танками, для України це найкращий варіант. І ось з яких міркувань. Цих танків досить багато, понад 3,5 тисячі вони перебувають на озброєнні багатьох країн, значить, можна розраховувати і отримувати достатню кількість бойових машин. У Леопарда, на відміну від Абрамса, яких теж дуже багато, двигун дизельний, що означає, що обслуговувати і ремонтувати його простіше. Країн, в яких можуть обслуговувати і ремонтувати ці танки, в Європі набагато більше, ніж країн, де вміють обслуговувати американські Абрамси або, наприклад, Т-72. Гармата Леопарда може стріляти не тільки німецькими снарядами, а й американськими, а значить, снарядів теж дуже багато. Характеристики Леопард 2. Тактико-технічні характеристики танка Леопард 2 змінюються залежно від моделі, тому детально розбирати їх всіх типів не варто. Нас насамперед цікавить версія Леопард 2 А4, тому що нагадую, що Іспанія вже готує їх на передачу в Україну. Вона найпоширеніша, як і А6. Головна зброя будь-якого танку – це гармата. Гармата дуже вдала і популярна у світі. За ліцензією виробляється в США і встановлюється на танках М1А1 Абрамс, в Японії на танк тип 90, а в Південній Кореї на К1. Гармата гладкоствольна, як і більшість сучасних танкових гармат, має калібр 120 мм та довжину 44 калібри, тобто приблизно 5,28 метра, або 55 калібрів – це 6,6 метра. Початкова швидкість снаряда від 5508 до 5940 км за годину, залежно від типу снаряда. Ефективна дальність стрільби до 4 км, ресурс ствола 700 пострілів. Чим стріляє танк? Гармата танка «Леопард-2» може вести вогонь трьома типами снарядів: осколково-фугасними по неброньованих цілях, бронебійними опорними підкаліберними снарядами, ізраїльськими протитанковими ракетами. Гармата «Леопард-2» заряджається вручну, як і більшість танків. У танка немає автомата зарядження. Розробники вирішили, що безпека екіпажу важливіша за все. У танках, де немає автоматичної зарядки, снаряди відокремлені від екіпажу броньованою перегородкою. При цьому ручне перезарядження «Леопарда» займає в середньому всього 6 секунд, а це означає темп стрільби 10 пострілів на хвилину. Тоді як для автомата зарядження лише 8 пострілів за хвилину. Звісно, людина часом втомлюється, а автоматика ні, але тривалих перестрілок у сучасній війні і не відбувається, все вирішують один або два постріли. Тепер про броню. «Леопард-2» вирізняється чудовим бронюванням. У лобовій проекції еквівалентна товщина броні версії А4 становить від 640 до 840 мм. Броня спокійно витримає попадання з будь-якого радянського танку свого часу. В результаті модернізації на танк навішувались додаткові пакети бронювання, але навіть без них цей танк добре захищений. «Леопард А6» на рахунок додаткової композитної броні поважчав на 8 тонн. Натомість захист башти збільшився до 750 мм для корпусу і 950 мм башти. Важливо, що використовується багатошарова комбінаційна броня. Динамічний захист, як на танках радянської школи, не використовується, оскільки вважається небезпечним для своєї ж піхоти. Замість цього використовується рознесення броні, тобто різні шари захисту, розташовані на великій відстані один від одного, благо розміри танка дають змогу використовувати такий підхід. Природньо, що із збільшенням бронювання збільшується й маса танка, але у випадку з «Леопард-2» інженери з самого початку припускали, що машина буде важчою, тому двигун мав достатній запас потужності. Важить танк «Леопард-2» порівняно з іншими європейськими машинами небагато – 55 тонн у версії А4 і 63 тонни у версії А6. Британський Challenger 2 важить 72 тонни, а Абрамс М1А2 – 62 тонни. Рухливість танка.
Природньо, що танк повинен вміти швидко переміщатись по полю бою, і за цим параметром у «Леопарда» немає жодних проблем, навіть у найсучасніших, а тому і найважчих версій. У всіх без винятку танках «Леопард 2» стоїть один і той самий багатопаливний двигун МБ-873 потужністю 1500 кінських сил. Виробляється двигун компанією МТУ. Якщо вам відома ця назва, ви, напевне, чули назви двох компаній, внаслідок злиття яких і було створено МТУ. Це Mercedes-Benz і Maybach. Витрата палива на 100 км становить 500 літрів по шосе і 300 літрів по бездоріжжю. Леопард 2 може пересуватися зі швидкістю до 72 км за годину по шосе і до 55 км за годину по бездоріжжю. Примітно, що швидкість заднього ходу становить 31 км за годину, що також дуже важливо для маневреності танка. Комплекс управління вогнем – ще одна сильна сторона німецької бойової машини. Навіть у версії А2 вже був тепловізор. У версії А4 навідник отримав стабілізований у двох площинах приціл з тепловізором і лазерним далекоміром, який дає змогу виявляти цілі на відстані 2 км вночі. Балістичний комп'ютер «Леопарда 2 А4» автоматично вносить поправки залежно від швидкості цілі, самого танка, погодних умов і навіть зносу ствола гармати. Командир танка також використовує стабілізований двопанорамний приціл і може додатково користуватися прицілом навідника. За потреби самостійно стріляти з гармати. Усе це означає, що «Леопард 2» виявлятиме противника раніше, на більшій дистанції, а отже і стрілятиме першим. Стрілятиме дуже точно навіть по рухомій цілі і сам перебуваючи в русі. Тепер поговоримо про модифікації «Леопард 2». «Леопард 2» і А1 – перша серія танка. Модифікація А1 відрізняється тільки наявністю тепловізора. Це перші танки, які випускалися з 1977 року. А2 виробляли з 1982 по 1984 рік. Як поліпшення було змінено положення паливних баків і боєкомплекту і замінено приціли та прилади спостереження. «Леопард 2 А3» виробляли з 1984 по 1985 рік. Дрібні зміни конструкції і нова радіостанція.
Леопард 2 А4 – значні удосконалення броні та електроніки. Маса танка збільшилась на 5 тонн. Це наймасовіша серія. Було з 1985 по 1992 вироблено понад 2000 одиниць, і вони перебувають на озброєнні 14 країн. Не тільки Європейської армії, а й Канади, Чилі, Сінгапура, Індонезії, Катар і Туреччина. Багато А4 було модернізовано до більш високого рівня. Леопард 2 А5 модернізація 1995 року танків попередніх серій, з'явилась вдосконалена рознесена броня, а також оновлені системи управління вогнем і стабілізатор гармати, нові приціли й тепловізори. Для командира встановлено окремий тепловізор. Леопард 2 А6 модернізація 2001 року. Танк отримав нову, довшу і потужнішу гармату, дальність ефективного вогню і бронепробиття теж зросли. Звичайно, електроніку теж оновили. Леопард 2 А7 – найсучасніша версія, модернізація 2010 року. Традиційно в неї поліпшено броньований захист, зокрема протимінний, вдосконалену систему управління вогнем, додано допоміжну силову установку, що живить усі системи для запуску основного двигуна. Також з'явилась нова система обміну даними в реальному часі з іншими підрозділами. Природньо, що і ціна, і маса танка знову зросли. Деякі країни створюють, звісно, за допомогою виробника свої унікальні версії леопардів, наприклад, Леопард 2 ПЛ, модернізація А4 для польської армії за характеристиками близька до А6, Леопард 2 PNG модернізація для турецької армії, модернізація для армії Швеції, Леопард АН спеціальна модернізація для Іспанії. То де ж роблять танки Леопард 2? Танки Леопард 2 виробляють на заводі групи компанії КМВ в Мюнхені та за ліцензією у Швейцарії та у Швеції. Ця компанія відома завдяки леопардам. Також вона є розробником самохідних гаубиць, зенітних установок «Гепард», радіоактивних установок «Марс». Це той самий німецький «Гаймерс» на гусеницях, який вже зарекомендував себе у війні, а також БТР «Боксер», БМП «Пума», які ще не поставлялися в Україну. Уже з неповного списку продукції стає зрозуміло, що компанія дуже велика і її потужностя щорічно випускається продукції на суму понад 9 мільярдів євро. Найімовірніше, обсяг уже суттєво зріс, ви розумієте чому. Так скільки ж коштує Леопард 2?
Вартість танка залежить від його версії та комплекту постачання, адже окрім самих бойових машин, до вартості контракту зазвичай включається обладнання для технічного обслуговування та ремонту, боєприпаси, комплекти запасних деталей, навчання екіпажу та інженерів, а також і дороговартісні тренажери. Також можуть бути включені послуги з технічного обслуговування та переоснащення танка новим обладнанням в майбутньому. До того ж, не варто забувати, що досить часто продаються не нові танки, а машини зберігання. Але зважаючи на те, що деталі таких договорів не розголошуються, деякі висновки про вартість танка «Леопард 2» зробити можна. Отже, танк 2А4 від 1,8 до 3 мільйонів євро, 2А5 від 6 до 8 мільйонів євро, 2А6 від 7 до 10 мільйонів євро, новітній 2А7+ коштує від 13 до 17 мільйонів євро. А я нагадую, що Іспанія найближчими днями розпочне передачу 2А4 Україні, заявив міністр оборони Іспанії. Це не може не радувати, тому все буде Україна. Підписуйтесь та лайкайте.